Повний кузов найнеобхідніших речей рівнянин Анатолій вже сьогодні повезе у Крим власним мікроавтобусом. Тут і консервація, і крупи, і теплі речі та ковдри. Речі збирали всім миром, а за кермо чоловік сів свідомо.
Це така громадська позиція, треба допомогти відстояти Україну. Веземо продукти нашим воїнам, захисникам <laughs> України. Ну, я рахую, в даний час кожен громадянин це мусить, повинен це робити.
Харчі, медикаменти, одяг, гроші та інші необхідні речі українським військовим, їхнім родинам та всім, хто цього потребує, у Рівному збирали і підприємства, і прості городяни.
Різні крупи, овочі, люди зносять так само консервацію, медикаменти привезли з міської лікарні, одяг теплий, мається на увазі, пропонували палатки, одіяла, спальні мішки, так само несуть консервації, сало, закрутки, ну все навіть, навіть не то, що великими партіями, а люди навіть приносять у пакетах, це все звозять, навіть ну, все, що є вдома.
Активісти кажуть, головна мета пробігу не політична, а гуманна та антивоєнна. Саме тому й організувались у колону «Західна Україна Криму».
Це такий авто, автопробіг доброї волі в плані того, що Україна сьогодні єдина, що ми не зацікавлені ніякі, в першу чергу, щоб не почалася війна. Ми його назвали «Автопробіг миру», і він називається «Західна Україна Криму».
Із Рівного на півострів вирушило десяток мікроавтобусів. До них ще мають приєднатися колони з Луцька, Львова та Житомира. Ірина Нечипорук, Андрій Лобчук, Юрій Кобів, Володимир Захаров. Новини Рівного.